Офіційне обурення. Представники Івано-Франківської народної ради висловили незгоду із способом призначення нового голови ОДА Андрія Троценка. Люди кажуть, заслужили на увагу від центральної влади бути почутими, адже саме прості громадяни стали основною силою, яка домоглася зміни правлячого режиму. Тому прикарпатські активісти звернулися до голови Верховної Ради та уряду з вимогою в майбутньому узгоджувати кадрову політику в регіоні.
Здобутки революції, народного повстання – це є здобутки простих звичайних людей, а не політичних партій і депутатів. Давайте будемо реалістами. Відповідно, люди, які повернулися зараз з Майдану, які приймають участь в загальних зборах Народної ради, вони дуже критично дивляться на ці речі.
Члени Народної ради зазначили, тепер хочуть консультуватися з владою не лише по заступника голови ОДА, а й узгоджувати керівників департаментів, управлінь, відділів та їх заступників, аби доносити спільну позицію громади. Народна рада, самооборона Майдану, молодіжний штаб нацспротиву та правий сектор об'єднуються у координаційну раду.
Власне, координаційна рада створюється всі дні, і туди, власне, виходять от представники цих структур. Тобто наразі координаційна рада як така існує в розширеному форматі, але ближчим часом, я думаю, що все ж таки вона може бути певним чином переформатована, тому що багато людей є, які хочуть туди також входити наразі.
Тим часом сьогодні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив головам ОДА уже за два тижні завершити формування кадрових структур, зокрема призначити нових керівників райдержадміністрацій.